Чи ефективний замінник молозива? Багато виробників запитують мене про продукти, які доступні на ринку під назвою Замінники молозива, або в деяких випадках їх називають добавками до молозива». Одним з поширених питань є чи ефективні вони у більшості випадків. Моя відповідь така: це залежить від конкретного випадку: добавки до молозива або замінники молозива, як правило, виготовляються на основі молозива, яке збирають від інших корів компанії з усієї країни та світу від корів, які виробляють надлишкове молозе. Це молозиво збирають, заморожують, потім формують у великі аліквоти або великі групи, після чого висушують, щоб виготовити добавки або замінники молозива. Метод обробки дуже важливий для збереження цілісності або структури необхідних білків, таких як IgG. Від того, як виробник збирає, пастеризує та сушить молозиво, залежить збереження антитіл або і для їх подальшого потрапляння в кров теляти. дуже важливо отримати від виробника дані, які підтверджують, що їхня методологія, їхній спосіб виробництва захищає антитіла, тому що не всі процеси однакові іншим важливим фактором щодо замінників молозива є те, як довго вони перебували на фермі у вантажівці або після приготування. Тому що Під впливом тепла антитіла або молекули IgG можуть руйнуватися, після чого вони не можуть бути ефективно засвоєні телями. Тому дуже важливо захищати їх і правильно зберігати. Загалом, я рекомендую зберігати замінник молозива в холодильнику. Це захистить його від екстремальних температур, спеки, сонячного світла та інших факторів, які можуть пошкодити молекули. Тому поводьтеся з ними обережно, вивчіть методи виробництва виробника. Переконайтеся, що вони ефективні, і використовуйте їх обережно.